Сьогодні церква, Господь, і так багато людей нас тут сьогодні, Господь. Ми звертаємось до Тебе, бо ми знаємо, що Ти той, хто над всім, Ти Бог, і надія на Тебе, Господь, тому що у Тебе є сила, у Тебе є міць, Господь. І я прошу, благослови нашу церкву в цьому плані, щоб ми, Господь, бачили потребу, вміли сьогодні дійсно служити, Господь, оточуючи, вміли сьогодні бути там, де є біль, Господь, і де, можливо, чекають нашої допомоги, Господь. Я прошу, благослови, щоб ми були уважні, Господь, сьогодні і до ближнього, і до дальнього, Господь, і до тих, хто сьогодні особливо потребує. Боже, допоможи нам, коли ми, можливо, десь маємо якийсь комфорт чи зручність, не забувати за тих, хто не має цього сьогодні і потребує і молитов, звісно, і, звісно, допомоги, Боже. Я прошу, благослови всіх, хто сьогодні терпить біль, Боже, всіх, хто розчарований, всі, хто не має миру, всі, хто, можливо, жити не хоче чи не знає, що далі робити. Благослови всіх, хто стоїть сьогодні на порозі складного вибору життєвого, Господь. Я прошу, благослови, будь ласка. Пошли свій мир у серце, Боже. І ми віримо, що всім, Господь, сьогодні дуже потрібен Ти, Боже. В першу чергу, кожному серцю потрібен Ісус, щоб Ти прийшов, щоб Ти там навів порядок, Боже, позбавив гріхів, Господь, і далі вже направляв по життю, Господь, як далі жити і вже розбиратися з іншими проблемами далі, Боже. Ми просимо Твого миру, Господь, Твоєї підтримки в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І зараз, друзі, ми не будемо сідати. Якщо ви себе погано почуваєте, ви можете сісти або, можливо,